Вітаю, друзі! Сьогодні у мене вихідний, вирішив замінити оливу на машині. Ну, зняв захист. Открутив, зливається олива, прогрів. Трохи я переїздив, мабуть, на 1500 від заміни до заміни. Не було де купити, виписав в інтернеті, непоганий магазин знайшов. Заливав я завжди, ну, давно вже заливав ЗІК ось цей X7 полусинтетика. Ще раніше теж ЗІК А+ в жестяних банках. Але в цьому магазині я такого не знайшов. Не знаю, порекомендували ось таке масло. Вроді бельгійське, я там читав штрих-код. Все є. Купив фільтр ось такий. Колись я такий вже ставив, не пам'ятаю тільки номер мановський. Вроді непоганий був, не знаю, виписав цей. Стояв в мене ось такий. Ось Екс. Ну, і ще раніше ось так теж він був. А ще раніше ось такий. Це в мене тут місце, де я міняю оливу. Ось збігає. Зараз поміняю. І лопнула в мене пружина задньої підвіски. Дивився, яку виписати. Джемовські вони дорогі, оригінальні вроді. Дуже дорогі, і там не було оригінальних. Але ось знайшов, не знаю, по відгуках непогано вроді. Ось фірма. Ось така маркировка. І з цим з перемінним діаметром. Тут товщі, а на кінець тонші, так як і має бути. Але вони від заводських трошки вищі, мабуть, міліметрів на 5. Не знаю, це критично чи ні. Такі як оригінальний, там написано по мануалу, я вже не пам'ятаю скільки. Ці 200 255 висота. Купив я дві, ще одна там десь в багажнику. Буду ставити, якщо сьогодні вспіну, то ще поставлю пружини. Добре, буду ось така олива в мене вже чорна. Не знаю, це добре чи погано, але я як міняю, то вона завжди чорна. Може, це олива хороша, що миє двигун і вимиває все болото. А що я тільки не зробив, це не купив промивку. Цей раз буде вже без промивки. Так що от такі діла. Так, вивісив машину ось на колодки. Треба добре на широких колодках її вивішувати, щоб вона нікуди не змайнала. В болоті як чорт машина. Ось буквально на днях мив, але що тут у нас по болоті проїхав раз і все, вона вже така й залишилась. Ну, зараз одне колесо он вже розкрутив. Болти зараз зніму. Познімаю болти на амортизаторах і буду пробувати міняти пружини. Розрядився телефон, не знімав я далі, поставив на зарядку, поки було світло. Поміняв я пружини, поставив, там нема чого знімати, в інтернеті є повно, як їх міняти. Єдине, що хочу сказати, в мене тут стояли добавки, стоять, що спереді, що ззаді, щоб підняти машину. Ремонтні подушки стояли. Я хотів їх поставити, але вони в мене не влазили туди. Вірніше влазили, але амортизаторам не було де робити. Вони на відбій робили. А простих у мене не було подушок. Тож я ті ремонтні ось взяв і поперерізав. Вони були десь сантиметрів 3,5, десь 35 мм висота їх була. Я болгаркою, поки було світло, перерізав.
Ось відрізав куски. Залишились в мене десь по півтора, десь сантиметр, півтора. І ось такий зазор. Вони високі пружини. Так що треба ставити подушки прості, рідні, які стоять із заводу. А під амортизатори треба ставити проставки. У мене вони там стоять. Не знаю, залізу. Видно би. Вон стоять проставки. Видно. Так що ось такий нюанс. Ще раз вітаю, друзі. Зняв матеріал, але так відео і не виклав, не монтував. То світла нема, то нема коли. Можливо, це й на краще, бо заразом і зніму відгук і змонтую вже, добавлю відгук про ці пружини, що я поставив. Значить, що я? Ось асфальт різаний, той, що з доріг зрізають. Це тут 10 відер. Це я в мішечки беру 10 відер, там купа є. Ось завозив ось цю дорогу. Трошки, бо тут уже колії порізались. Значить, в багажнику 10 відер, ну, хай по 10 кг. Це 100 кг в багажнику, плюс два пасажири. Я. Ну, на вибоїнах, звичайно, обережно. Проїжджаю, не гупає, ніде нічого. Машина їде нормально. Трошки присаджується, але то не критично. Подушками не б'є. Значить, що? М'яко їде. Пружини м'які. Ще раз наголошую, що я ставив не на ремонтні подушки, бо вони високі були, вони відбивало б амортизатор. А ці ремонтні перерізав, одрізав і там залишилося 5 міліметрів. 5-7 міліметрів. Бо в мене рідних подушок немає. Викинув вони. І можна було б купити, але я не поміряв, не знав, що вона така штука буде. Так що на рідні подушки можна ставити сміливо ці пружини, і вона буде наче піднята. Так що пружинами я задоволений. Справляються. Ну ось і весь відгук. До побачення. Ставте вподобайки, коментуйте. На все добре.